Номер 2, кандидат Григор'єва Ірина Анатоліївна. Ситуаційне завдання. На класних батьківських зборах 6 класу класний керівник запропонувала провести ремонт класної кімнати. Батьківським комітетом класу було підтримано дане рішення. Крім того, було вирішено закупити нові парти для дітей та мультимедійний проектор. 10 батьків із 30 з даним рішенням не погодився і відмовились здавати кошти. Через 2 тижні після батьківських зборів до вас, як до керівника, звернулися 5 батьків дітей, які не погодилися здавати кошти з заявою про те, що у класного керівника упереджене ставлення до їх дітей. Дітям занижують оцінки. Запитання. Якими мають бути дії директора школи? Відповідь. Перше, що має зробити керівник закладу освіти, це запросити до себе класного керівника, щоб прояснити ситуацію. Після чого також запросити батьків, які не погодилися здавати кошти, для відвертої розмови. Керівник має конкретно підійти до питання і запропонувати свої варіанти. Школа може приєднатися до придбання мультимедійної дошки, а батькам запропонувати приєднатися до більшості, хто погодився приймати участь у купівлі парт. Якщо батьків не задовольнило таке рішення, то дозволити батькам не приймати участі взагалі, приєднатись іншим батькам та в школі до сумісної купівлі. Якщо вчитель занижує дійсно оцінки, потрібно у нього попросити написати пояснення, чому так. Якщо це правда, наказом по школі провести догану за упереджене ставлення до їх дітей. Якщо вчитель цього не робив, пояснити конкретно батькам, щоб переглянули відношення до вчителя. Дата, підпис.
Колеги, від 0 до 2 балів включно.
Ну, ми трошки будемо про це розмовляти?
Ну, тут, перше ми можемо не коментувати.
Ну, я наскільки розумію, ми ж ми можемо, ну, можемо втручатися, ну, як кажуть, да?
Ми можемо не коментувати, але ми ж всі.
Не можна директорки втручатися взагалі, да?
Ну, це взагалі.
Ну, це взагалі таке ситуація.
Всі колеги ж ми з вами знаємо законодавство, тобто ви викликати батьків і їм сказати, що ви, будь ласка, тут не це, а ви на це здайте. Ну, це.
Ну, якщо стисло казати, що нас же будуть дивитися люди, що
Ну, адміністрація школи не має жодного права втручатися в питання благодійної допомоги. Мають бути кваліфіковані роз'яснення для всіх батьків щодо того, як може надаватися відповідно до положення 12, до інструкції 1222 допомога, як вона обліковується. І головний принцип – це добровільність. І ті масштаби, які родина хоче, може собі дозволити. Це виключно так. Тим більше, що все перелічене, основне я не сказала, відноситься до компетенції засновника. Тобто перше, що має зробити директор, це попросити засновника придбати те, що необхідно, а не перекладати це на Ну, тобто це
Ну, ми розуміємо, Зрозуміло. Так.
друге, будь ласка.
Це Григор'єва Ірина, да?
Так.
Ірина, да.
Від 0 до 2, да?
Двох. Будь ласка, друге.
Далі білет номер 3. Шманова Ганна Володимирівна. Ситуаційне завдання. У приватній розмові вам поскаржилися батьки за непедагогічну поведінку досвідченого й авторитетного в колективі класного керівника, яка розмовляє з дітьми на підвищених тонах, ображає їх. Проте заяву батьки писати не хочуть, бо бояться зіпсувати взаємини з педагогом. Як ви діятимете? Відповідь. Першочергово потрібно запросити класного керівника і запитати, що призвело до його переваження повноважень, які наслідки можуть бути, попередити, які заходи будуть проведені для виявлення або оскарження усної заяви батьків, запросити обов'язково психолога для з'ясування мікроклімату в класі, відношення учнів до освітнього процесу, педагогів один до одного, попередити, що взагалі в будь-якому випадку спілкування з дітьми на підвищених тонах не може бути. За рішенням створеної комісії педагогічному працівнику можуть бути вжиті дисциплінарні покарання, але в будь-якому випадку батьки обов'язково винні доводити дії класного керівника до адміністрації закладу. Дата, підпис.
Батьки повинні.
Батьки обов'язково винні доводити дії класного керівника до адміністрації закладу.
Угу.
Нам потрібно коментувати.
Ну,
Батьки в чому нам не винні, да?
я не знаю, да. Ну так, якщо стисло, опять же, я кажу, що чисто з.
Ну, є, ми ж розуміємо, з точки зору, да, нашого управлінського, є ті моменти, які, можливо, є сенс запросити класного керівника, долучити психолога, але чого тут інші викладачі, не зовсім зрозуміло. Навіщо порівнювати там відношення. В першу чергу потрібно, звичайно, з'ясувати, чи є сам факт упередженого ставлення, тобто перевірити, чи взагалі ці слова відповідають дійсності. Друге, на що треба звернути увагу, що абсолютно неважливо, який спосіб отримав керівник, чи це усне звернення, чи це письмове, воно є зверненням до керівника. І якщо озвучено, що на дітей здійснюється будь-який тиск, а крик – це є засіб психологічного тиску, то діємо відповідно до існуючої інструкції, скликаємо відповідну комісію, розглядаємо комісійне, чи є факт психологічного насильства над дітьми.
Угу.
Якщо він підтверджується, то це відповідальність певна. Ну, а батьків, ну, тут не винні батьки, батьки зацікавлені у тому, щоб директор знав, якщо ситуація вже Ну, тобто, колеги, від 0 до двох.
Угу.
Будь ласка, здаємо свої оцінки секретарю.
Григор'єва.
Це перше.
Оцінювання. Так, це перша. 0, 0, 0, 0, 0.
Ну, тобто, да,
Ну, тут
Середній, так, да.
невірна була відповідь, да, це зразу зрозуміло, да.
Тепер переходимо до Шманова Ганна Володимирівна. Оцінювання 0, 0, 0, 0, 1. Зараз порахую. 0,2.
Тобто, на превеликий жаль, да, вони не впорались наші.
шкода, але так, заклад освіти дуже потужний і сучасний, і, звичайно, дуже шкода, що так.
Угу.
І мені здається, що обидва кандидати відвідували школу резерву, тому мають володіти тут абсолютно елементарними темами.
Угу. Ну, мабуть, перехвилювались.
Можливо, так. Можливо, так.
Буде в нас нагода ще підготуватися і може якось там. Хоча, да, ну.
Більше звертати увагу на практичні, ми бачимо, що більш-менш теорія, більш-менш, да, ну,
Ну да, все одно, да, і.
а практичне застосування, на жаль.